Перший боровик на сьогодні. Дивіться. Ух, яка страшила. Бачу знов бабка. Ось він, ось він, ось він джекпот. Ось вони. Ой-ой-ой-ой-ой. Краса. Дивлюся, білий гриб. Друзі, всім привіт. Приїхав я в ліс. Хочу походити, подихати повітрям, а якщо пощастить, то може ще й знайду грибочки. Якщо щось знайду, покажу вам обов'язково. Друзі, не знаю, чи є гриби, а комарів повно. Так що не забувайте брати з собою якісь бризкалки від комарів. Дивіться, гриби ростуть прямо на стежці. Ну, правда, це не їстівні, але цікаво так виходить. Бачите, стежка, і вони тут ростуть. Ходжу я, мабуть, хвилин п'ять, і от трапився мені перший підберезовик. Маю я таке розкладне відро. Дуже цікаво. Ось так відро це розкладається, і сюди можна покласти ось грибок. Клас, клас. А ось дивіться, вже побачили його. Це мій перший боровик на сьогодні. Дивіться, як заховався від мене. Ну нічого, я тебе все одно знайшов. Ось він який. Ось він, цар грибів. Мені здається, щось я бачу. А ну, побачимо. Ха, так, ось він, дивіться, ось він який красун. Клас. Клас, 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 клас. Ну що ж, відерка вже не порожнє. І це вже радує. Що не кажіть, але гуляти лісом це класно. Дуже-дуже класно погуляти лісом. Дивіться, яка краса. Здалеку побачив, здається, це знов боровик. І він тут чекає на мене. Хе-хе, ось він. Бачу знов підберезовика. Ось і беру його. Друзі, здається, я натрапив на галявину груздів. Я не знаю, здається, це вони. Зазвичай я їх не беру, бо не знаю, як солити. Бачите? А ось дивіться. Мені здається, це точно груздь. Дивіться, який він великий, як наші дві-три долоні. Ух, яка страшила. Хто знає, що за звір такий страшний.
Дивіться, щось таке цікаве. Прям в самому дереві росте якийсь гриб. Не знаю, що це воно таке. Підкажіть, хто знає, що це таке. Бабка сховалася тут від мене. Але я її знайшов. Так, такий гриб трапився. Здається, це моховик. Так сказали глядачі. Що ви скажете, це він чи ні? Ціла поляна поганок. Їх тут повно. Ну нічого, якщо є поганки, значить є і нормальні гриби. Будемо шукати. Ось знов моховик. Гарненький такий, свіженький. Прошу всіх, хто любить тихі полювання, підтримати канал, підписатися, поставити лайк. Це буде стимул для мене знімати нові відео про гриби для вас. Бачу знов бабка або підберезовик. Ось яка зелена сироїжка. Хто таких любить? Скажіть, будь ласка, хто таких збирає? Друзі, що я вже побачив? Ну це однозначно вже лайк. А в лісі краса, тиша, спокій, чисте повітря. Що ще треба людині для щастя? Ось таких грибів вистачає, бачите? Але я шукаю боровики. Друзі, ви їх бачите? Ось він, ось він, ось він джекпот на сьогодні мій. Ось він, ой, краса, ой-ой-ой, краса. Заради таких моментів я і ходжу в ліс. Ось вони. Ой-ой-ой-ой-ой. Краса. А, клас, клас. Ну що ж, друзі, мені здається, я заслужив підписку і лайк. Дивіться, краса яка. Клас. Ось вони, два красення боровика. Сироїжки дуже гарні. Це сьогодні просто рай для тих, хто любить і збирає сироїжки. Ось такі зелені сироїжки, до речі, дуже смачні. Вигляд у них не дуже, але насправді вони дуже смачні. Сьогодні я сироїжки не беру, беру тільки білі і бабки. Треба, мабуть, якось спеціально приїхати нарізати сироїжок. Не знаю, як кому, особисто мені дуже подобаються такі лісові пейзажі. Друзі, це ж парасолька, якщо не помиляюсь. Ви берете такі гриби, любите такі?
Гуляю я по лісі, мабуть, вже годинку. Мабуть, скоро вже треба йти до машини. А, подивіться, вже йшов до машини, іду і дивлюся, білий гриб. Годиться. Ось така грибна сімейка. Дуже красиво. Брати я її не буду, але подивитися, яка краса, можна. Фух, комарі доїдають. Спрея вистачає ненадовго. Ну що ж, друзі, підійшов я вже до машини. Час подивитися, що ми з вами знайшли. Ось, дивіться. Сьогодні я брав тільки бабки і білі. В основному білі. Дивіться. Такі красуни. Красиві гриби. Нічого не скажеш. Дуже красиві. Погуляв лісом я трохи більше години. Відпочив дуже гарно. Я дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалося. Всім пока-пока, до зустрічі.